Всім привіт! Сьогодні зв'яжемо ось таку маленьку корзиночку пасхальну на яєчко або на цукерочки. Ось такими гарними вушками будемо урізноманітнювати наш пасхальний декор. Отже, що нам знадобиться для роботи? Я буду в'язати ось такою тунельною пряжею. Можна в'язати звичайною тканинною пряжею. Гачок у мене номер сім до цієї пряжі. Гачок меншого розміру для того, щоб ховати кінчики, нам ще буде потрібний. Маркер для позначення рядочків і ножнички. Покажу, як виглядає дно корзинки. Ось так гарно сформоване спіралькою. Отже, розпочинаємо в'язати з дна корзинки. Беремо ниточку, якою будемо в'язати, і робимо кільце амігурумі. Ось так складаємо навхрест на пальчиках і пров'язуємо одну повітряну петельку, закріплюємо ниточку на нашому кільці. Пров'язали. Далі в наше кільце в'яжемо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Пров'язано шість стовпчиків. Підтягуємо за нашу ниточку з кільця, формуючи ось таке коло. Якщо з'єднати, бачите, буде коло. І починаємо вив'язувати наше дно. Перше дно взагалі будемо в'язати не за петлі ось ці, так як зазвичай, а за арки за петлями. Зараз я покажу їх. Ось за кожною петлею є ось така арочка. Далі за цією петлею ось ця арка є, за цією петлею є арка. І так за кожною петлею є арка. Отже, будемо в'язати в ці арки для того, щоб гарно сформувалось дно, ось такою воно в нас піде спіралькою це дно. Шукаємо, де в нас є перша арка. Ось вона за петлею, перша арка. Заводимо гачок в арку і в цю арку пров'язуємо два стовпчики без накиду. Один і другий. Нам потрібно позначити, де в нас почався рядочок. За першим стовпчиком без накиду, що ми пров'язали, є ось теж така сама арочка. Ставимо в ту арочку маркер Для в'язання. Ось закріпили цей маркер за цією арочкою, це ми будемо знати, що вже в нас наступний рядочок розпочинається. Далі, за наступною петлею є арочка. В цю арку теж пров'язуємо два стовпчики без накиду. Один, два. Знову шукаємо наступну арку за петлею. Можна собі допомагати трошки її підтягувати, щоб легше було туди заводити гачок. І туди так само пров'язуємо два стовпчики без накиду. До кінця рядочка в кожну арочку ми будемо пров'язувати два стовпчики без накиду. У нас має вийти шість таких арок і, відповідно, дванадцять стовпчиків без накиду пров'язаних. Так, це в мене передостанній стовпчик. І ще одна арка, ось вона. І туди я теж пров'язую два стовпчики без накиду. Так, наступна арка в нас вже позначена маркером, що це буде розпочинатися новий рядочок. Ось. Знімаємо маркер і в цю першу арку пров'язуємо один стовпчик без накиду. Один. Зразу обертаємо в'язання і за цією петлею, що ми пров'язали, помічаємо арку, що це наш початок рядочка. Так, шукаємо наступну арку, ось вона, туди пров'язуємо два стовпчики без накиду. Один і другий. Так в'яжемо до кінця рядочка в арочки. В одну арку один стовпчик без накиду, в наступну два стовпчики без накиду. Так, в цю арку один стовпчик без накиду, наступна арка, два стовпчики без накиду. Далі знов арка, один стовпчик без накиду. І наступна два стовпчики без накиду, один, два. Знову наступна арка, один стовпчик без накиду, наступна два. Як в'яжете, то не щільно затягуйте, тоді арки буде, в арки буде простіше пров'язувати, бо чим щільніше, тим складніше буде арочку підтягнути. Далі знову один стовпчик без накиду, в наступну арку два стовпчики без накиду, один, два.
І ось залишається дві арки до кінця рядочка. Відповідно, в одну один стовпчик без накиду і в останню два стовпчики без накиду. Ось так формується у нас така спіралька. Гарне дно буде таке. Далі. У мене це малесенька корзинка, тобто в мене дно вже буде таке розміром. Якщо ви хочете трошки більшу корзинку, в наступну арку, наступний рядочок будете в'язати два стовпчики без накиду, в третій, в третю арку прибавка. Тобто наступний рядок: перша арочка один стовпчик без накиду, друга арка другий стовпчик без накиду, третя арка два стовпчики без накиду в одну арку і так до кінця рядочка. Якщо ще захочете, щоб було дно більше, то наступний рядочок три стовпчики без накиду і в четверту арку прибавка. Так, мені достатньо цього розміру, у мене буде маленька така корзиночка на одне яєчко або на декілька цукерок. Знімаю маркер і наступний рядочок так само в'яжу за арки, але по одному стовпчику без накиду в кожну арку. Тут вже можна позначити не арку, а перший стовпчик зверху, що це наш початок рядочка, тому що це останній рядочок, де ми в'яжемо за арочки, які за петлями знаходяться. Отже, до кінця рядочка пров'язуємо по одному стовпчику без накиду в кожну арку.
Так, значить, пров'язую я останню арочку. Ось так воно в нас трошки всередину скручується в'язання, але це нічого. Далі воно в нас випростається, можна його в іншу сторону вигнути. Ось бачите, це вже буде розпочинатися сам кошечок у нас. Далі. Далі ми вже будемо в'язати прості стовпчики без накиду. Тільки є два способи, як їх можна в'язати. Можна в'язати стовпчик без накиду під дві півпетлі, а можна, не знаю, як це українською, в розкол, щоб було в нас видно, ось як, наприклад, в мене зв'язано ось такі галочки. Бо якщо ми будемо в'язати просто під дві петельки, у нас будуть такі хрестики видно. А якщо в'язати трошечки нижче в розкол петлі, то будуть ось такі галочки гарненькі. Отже, показую, як в'язати, щоб були ось такі галочки. Знімаю маркер. Трошки може бути погано видно перший рядочок. Е, так, якщо звичайний стовпчик, то під дві півпетлі просто продягаємо гачок і в'яжемо стовпчик без накиду. Якщо щоб були галочки, то трошечки нижче. Ось у нас є видно таку галочку, то потрібно гачок завести в саму галочку. І витягнути петлю і пров'язати стовпчик без накиду. Ще перший рядочок не буде видно такий гарний галочок, вже з другого рядочка буде видно. Ставимо маркер, що це ми розпочали рядочок. І вже далі просто по колу в'яжемо по одному стовпчику без накиду в кожну петлю. Далі знову, ось трошечки нижче передньої півпетлі в нас є ось така галочка. Туди всередину цієї галочки заводимо гачок, витягуємо ниточку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі знову ось є передня доля півпетлі і знизу під нею є ось така галочка. Так, показую. Ось є дві долі півпетлі. Під передньою долею півпетлі є ось така галочка, то гачок потрібно заводити в саму галочку всередину. Завожу гачок в цю галочку, витягую петельку і пров'язую дві разом. І так в'яжу до кінця рядочка. Якщо вам тяжко шукати, куди заводити гачок, то можна в'язати звичайними стовпчиками без накиду. Так, в'язати У мене, наприклад, попередня корзинка, це зв'язано п'ять таких рядочків, тобто це перший рядочок і ще чотири таких самих рядочки по одному стовпчику без накиду в кожну петлю до верху. І тоді я почала вив'язувати вушка. Ви дивіться, яка у вас ниточка, скільки ви хочете висоту пров'язувати, то пров'яжете енну кількість рядочків до верху, і тоді ми з вами зустрінемось для того, щоб вив'язувати вушка корзинки. Ось так, бачите, заокруглюється гарненько в нас в'язання, гарненько оформлена, оформлене дно нашої корзинки. Гарно тримає форму, гарно буде стояти. Воно на столі, ось бачите, дуже рівненьке, гарненьке. Наступний рядочок, як будете в'язати, то маркер знімаєте, пров'язуєте перший стовпчик без накиду, ставите маркер на місце, що це початок рядочку, і в'яжете знову до маркера по одному стовпчику без накиду в кожну петлю. В другому рядочку, вже як будете в'язати ось ці стовпчики без накиду, вже краще буде видно, куди заводити гачок. Ось ця петля, бачите, вона нижче так само передньої долі півпетлі. І ось це сюди потрібно заводити гачок. Ось є така галочка, і всередину заводити гачок. Ось я вже дов'язую перший рядочок, ще мені одна петля залишилась. І розпочинаю другий рядочок, знімаю маркер, пров'язую, шукаю, куди мені потрібно пров'язати. Ось ця галочка в попередньому рядочку. Пров'язую перший стовпчик, ставлю маркер на місце і в'яжу так декілька рядочків доверху, стільки, скільки мені потрібно. Поки ще не зайшли далеко, не високо вив'язали, можна гачком меншого розміру заховати кінчик ниточки у в'язанні, щоб він нам не заважав. І ще не рекомендую в'язати тонкими нитками, або якщо тонкі нитки, то в декілька, в декілька ниток потрібно в'язати, бо буде погано тримати форму корзинка. В мене тунельна пряжа, вона має основу ось таку всередині, то вона дуже гарно тримає форму. Можна в'язати також тканинною ниткою або поліестеровим шнуром, теж буде гарненько тримати форму. Отже, пров'язуємо висоту на необхідну, необхідну кількість рядочків, висоту, скільки ви хочете, і зустрінемось з вами для вив'язування вушок. Так, дов'язала я до необхідної мені висоти, пров'язала спочатку шість рядочків, не п'ять, а шість рядочків в висоту. Так, дов'язала до маркера. Далі починаємо вив'язувати вушка. Я знімаю маркер і в ту петлю, де був маркер, пров'язую один з'єднувальний стовпчик.
Один з'єднувальний стовпчик пров'язала і далі до верху пров'язую вісім повітряних петель. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пров'язала. Ось так зараз воно виглядає. Тепер за ось цю долю петлі буду в'язати з'єднувальні стовпчики до кінця рядочка з повітряних петель. сім з'єднувальних стовпчиків. Другу петлю від гачка пров'язую з'єднувальний стовпчик. Наступну петлю теж з'єднувальний стовпчик. І таких сім з'єднувальних петель пров'язую до кінця нашого ланцюжка. І остання петля, пров'язала я в ланцюжку останню петлю. В наступну петлю роблю з'єднувальний стовпчик. Зробила. В наступну петлю ще один з'єднувальний стовпчик. Ось так. І в третю петлю теж з'єднувальний стовпчик і починаю вив'язувати там ще одне вушко, ще один такий ланцюжок. Так, роблю з'єднувальний стовпчик. І доверху вісім петель. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер в другу петлю від гачка з'єднувальний стовпчик, в наступну так само і до кінця наших повітряних петель, донизу, я пров'язую в кожну петельку з'єднувальний стовпчик. Так, пров'язала я усі наші повітряні петлі з'єднувальний стовпчик. В наступну петлю теж роблю з'єднувальний стовпчик, це так прикріплюю наше вушко. Ось так воно зараз виглядає. Далі роблю одну повітряну петлю, розвертаю в'язання і зараз буду обв'язувати вушка. Ось так виглядає наше вушко. Тепер в кожну петельку, ось цю, за одну частинку петлі, ось одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і з іншої сторони буду в'язати стовпчик без накиду. Отже, шукаю першу петельку, ось вона. Пров'язую стовпчик без накиду, наступну, стовпчик без накиду, наступна, теж стовпчик без накиду. І так по колу обв'язую вушко.
По краю в кожну петельку пров'язую стовпчик без накиду. Так. Обв'язала я перше вушко. Ось таке вже сформоване гарненьке вушко виходить. Далі між вушками в нас було два з'єднувальних стовпчика. Так само пров'язуємо з'єднувальні стовпчики туди ж само. Так, один з'єднувальний стовпчик, наступну петлю другий з'єднувальний стовпчик. Так, трошки защільно я в'язала. Є два стовпчика з'єднувальних пров'язані. І далі приступаємо до обв'язування другого вушка. Абсолютно так само. За петельки по колу стовпчики без накиду. Такі вушка гарненько тримають форму. Ця тунелева пряжа теж така, вона і приємна, і гарно веде себе в носці, і гарно тримає форму. І якщо в'язати, наприклад, з такої пряжі сумочки, то гарно перуться вони і тримають форму. Так, і остання петелька вушка. І далі в наступну петлю під дві півпетлі пров'язую по колу з'єднувальні стовпчики. Ось так я закріпила вушко в перший стовпчик, в першу петлю. І далі в наступну петлю завожу гачок і з'єднувальний стовпчик. Завожу гачок під дві півпетлі і з'єднувальний стовпчик. Так формуємо край корзинки. І далі наступна петля, з'єднувальний стовпчик. Тільки не сильно затягувати ці з'єднувальні стовпчики, щоб вони були вільні. Наступна петля, з'єднувальний стовпчик. І так по колу до вушка з'єднувальними стовпчиками пров'язуємо.
Так, і останній петля, з'єднувальний стовпчик. Ось так сформувався край. Бачите, який край щільний, гарненький. Відрізаємо ниточку, залишаємо невеличкий кінчик, щоб закріпити її. Так, там, де був останній стовпчик, ниточку витягуємо і взаді за вушками її ховаємо. Виводимо її на виворіт і ховаємо її ззаді під петлі. Беріть гачок меншого розміру, так легше ховати. Так, в декількох місцях я протягнула ниточку, сховала, лишній хвостик відрізаю. Вушка взаді теж мають гарний візеруночок, тобто корзинка виглядає акуратною і ззаді, і спереді. Ззаді вушка мають ось таку косичку з повітряних петелек гарну. Поправляємо все. Ну і ось така корзинка міні готова. Прикрашайте на свій смак. Я ось цю корзинку прикрасила квітами ось такими. Е, так, ще один такий лайфхак на Пасху, коли яєчка фарбовані, не хочете, щоб пофарбували корзинку, я всередину вкладаю формочку для кекса бумажну. І не буде пофарбована корзинка, і прослужить вона однозначно не один рік. Ось так виглядають вушка, ось таке гарне дно. Всім дякую за увагу. Не забудьте підписатись і до нових зустрічей!